Привіт, друзі! Знаєте, хочеться поговорити мені з вами про політичність і аполітичність. Я останнім часом <laughs> дуже, дуже часто чула такий вислів, що якщо ви почуєте фразу «миші браття», то треба стріляти на звук. <laughs> Ось, ви знаєте, в мене таке враження, що коли ми чуємо щось про е, якісь гарні якості аполітичності, то якщо не стріляти на звук, то хоча б треба якийсь тумблер в голові нам всім перемикати. Тому що для мене абсолютно очевидно вже, що це просто ем, пропаганда країн, у яких е, політичний строй чисто тиранічний. Ну, як, наприклад, в Рашистостані. У них тиранія, ось, в них немає жодної демократії, і тому тиранам дуже важливо створити образ небожителя і е, нормальне усвідомлення охлосу себе охлосом. Тобто, ну, на кшталт Путін все порішає. Якщо Путін, если Путін так решил, значить вождь знає. І справа в тому, що, знаєте, на кого як діє, на яких людей, на, на якихось людей діє комплементарність аполітичності, тобто коли ти видаєш цю рису за комплімент, тобто, ну ти розумна людина, ну ти мудра людина, тому ти людина аполітична. Можна подати аполітичність як комплімент. Можна подати аполітичність як те, що людина дуже зайнята, ну коли ж тобі там про яку ще політику думати, ти ж у нас така, ну, зайнята людина, я тебе розумію. Тобто, знаєте, є дуже багато шляхів. Можна подати аполітичність як нормальний процес самозахисту від зруйнування твоєї долі з боку політиків. Тобто, ну от і добре, що не лізеш, там ціліше будеш. Ось. Тому для мене зараз абсолютно очевидним є той факт, що коли мені хтось щось або прямо каже про клас аполітичності, <laughs> як це супер, або починає якісь натяки, що якби ти була більш жінкою жіночною, мудрою, ти була більше політичною, ну там Знаєте, це можна по-різному там подати, в залежності від статі людини, в залежності від віку, там під різними соусами можна подавати. Для мене це каже тільки про дві штуки, про дві, про дві речі. Або ця людина жертва пропаганди тиранічного режиму, або ця людина сама займається пропагандою тиранічного режиму. В принципі, все. Тому що реально демократичному суспільству аполітичні люди не потрібні. В реально демократичному суспільстві люди політично обізнані, а принаймні люди цікавляться, люди дуже шанують і поважають право свого голосу, вони себе охлосом не вважають. Ось, у них можуть бути певні такі якісь вади, дивні якісь настрої, скажімо так, але переважно вони себе охлосом не вважають, і це вони контролюють владу, а не влада контролює і їх врешті-решт. Тобто, коли, знаєте, ну, постане якийсь кризовий, такий кризовий момент, то зрозуміло стає, що в країні люди контролюють владу, а не навпаки. Ось тому завжди, я завжди знаю тепер для себе, що як тільки я чую про аполітичність, переді мною людина або якою зманіпулювали, або маніпулятор. І я маю бути дуже і дуже обережною, так само, як і з фразою про миші браті. <laughs> Ось. І ем, те, що ми довго хавали рашистостанську пропаганду про класну нашу політичність, довело нас до Януковича, який у нас професор з трьома Ф і трьома С. Ось, привело нас до того, що в нас на дев'ятому році війни і дев'ятому місяці повномасштабного вторгнення ще Гундяєвський патріархат, тобто відділок Еф Ес Бе Рашистостану, є в країні, і в нього досі ходять наші люди, і, до речі, деякі вважають себе патріотами України. Це призвело до того, що Шуфрич у нас прямо от <laughs> нещодавно був назначений головою Олімпійського комітету України. Це взагалі вистріл мозку. Це призвело до того, що в нас дуже багато народних депутатів мають кримінальні записи, і нормальні люди просто не посміли би видвигатися з такими кримінальними записами, а їм нічого не заважає, тому що ж Ну, внизу ж охлос, він же політичний, йому можна чіпляти на його вуха будь-які там спагетті, макарони, все, що захочеш. Ось, це призвело до того, що в нас зараз при, при повномасштабному вторгненні Бойко, Мураєв, Шуфрич і <laughs> їм подібні роз'їжджають на мерседесах і майбахах по Україні, поки наші прості люди проливають свою кров, і вони не сидять, ті вбивці, кати і зрадники України, які Путіна вітали там з днями народженнями, вони не сидять за ґратами, це наша аполітичність. Ось все це, це наша аполітичність. Тому аполітичність – АнтиКомплімент. Аполітичність – це саме те, чому в нас тепер цвинтарі всі завішані нашими прапорами, і у могилах наші військові. Аполітичність наша призвела до того, що тепер Україна сидить без світла, без опалення і без води цілими днями. Оце, ну, оце наслідок нашої аполітичності. Так що, кому дуже подобається аполітичність, продовжуйте в тому ж дусі. Ось, і сидіть без води, без електрики і без тепла. А кому не подобається, думайте, кого ми обираємо. І, і не треба загравати з рашистостаном ані їхньою мовою, ані підтримкою їхньої так званої в лапках культури, ані <laughs> ну, просто нічим. Щоб не було так, як каже пані Ірина Фаріон, що це в нас розплата за любов до ката. Тому що так воно і є. Дякую за увагу.